В середу 9 жовтня на території спортивно-оздоровчого комплексу вранці учні третьої школи та активісти групи «Оптиміст» зібралися, аби прибрати територію комплексу та висадити нові саджанці дерев, зрощені дбайливими руками школярів. Про роботу своїх учнів з озеленення нашого міста розповіла заступник директора з виховної роботи середньої школи номер 3 Марина Пшенична.
Сьогодні це для нас вже не перша зустріч на даній території. Для нас досить почесно кожен рік підтримувати акцію «Сад майбутнього» і висаджувати нові дерева, вирощені нашими руками. Для нас є самим приємним фактом те, що дерева пристосувалися до нових умов життя, і всі каштани, висаджені в минулому році руками наших випускників початкових класів, на сьогоднішній день мають гарний вигляд. Приємно те, що заклали в минулому році березову алею, і вона себе досить пристойно почуває. 70% дерев прижилось, і вчора ми тільки висадили 70 нових дерев на території Дзержинського.
Марина Володимирівна, ви берете ці саджанці де?
Ці саджанці вирощують самі учні на уроках праці. У нас є невеличка ділянка, де висаджують дерева. Верніше, ми збираємо восени каштани. Каштани ми за технологією саджаємо, вони вирощуються. Через 3 роки ми маємо їх висадити. В цьому році ми хочемо експериментально висадити дуби, і ми так сподіваємося, що через 2 роки ми будемо вже на території міста садовити саме ці дерева.
В себе в школі на пришкільній ділянці ви вирощуєте?
Саме в школі на пришкільній ділянці.
А як діти реагують на це?
Дуже подобається. Їм подобається, тому що у нас вже є гарні результати. Більше 12 років стартує проєкт «Сад майбутнього». І вже дерева 12 років, 10-12 років якраз на території школи вже прижилися. Ми вже знаємо, які дерева досить добре адаптуються до природних умов, до земельного покрову, які необхідно вносити мінеральні речовини для того, щоб вони себе гарно почували.
А з якого віку діти вже починають вирощувати, доглядати дерева?
Вирощують саджанці, починаючи з 5 класу, а висаджуємо, залучаємо вже з 3 класу, 3, 4, 5 і так по 11 клас.
А чи ведете ви співпрацю з дендропарками України?
Так, ми зверталися до веселих буковеньок Дендропарку України, а також Криворізький ботанічний сад, які мають досить гарні саджанці, але вони досить дорого коштують на сьогоднішній день, і тому нам приходиться вирощувати їх самим. Ну, і для дітей практика, і для нас є результат.
Василь Іванович, розкажіть, будь ласка, як проростає каштан, за скільки? І про інші дерева. Скільки часу ви витрачаєте на те, щоб посадити, проросло, да, і виростити?
Каштанчик ви маєте з горіха, да?
Да.
Висаджували тепличним методом. На зиму закладку робили в землю глибина 10-15 сантиметрів і закривали листям.
Рано весною, по сходженні снігу, листя розгортали, не все, ну трошки розгортали, і буквально вже висаджували їх весною в апрелі місяці, оці каштани. Висота їх була десь 10-15 сантиметрів. Це 4 роки назад було. В цім році приріст був 30, інтенсивний полив, і приріст був 30, 25-30 сантиметрів. Ну, по них видно, який в них приріст був. В цім році плануємо жолудь, дуб.
Будете саджати восени, да?
Тоже, да, то же саме, такий же самий тепличний цей спосіб. Ну, можна і весняний, ну весняний погана сходженість. Каштан сам і горіх дуба, і каштана за зиму багато відходить.
І скільки треба ждати, поки дуб виросте маленький?
Зима, щоб дуб трошки сложніше.
Дубок.
Каштан сразу пускає паросток, а дуб, жолудь, сразу пускає корінь. Коли корінь досягає 8-10 сантиметрів, паросток униз, а тоді аж викидає тільки паросток наружу. Тобто паросток виходить у дуба в сьомому, в началі восьмого місяця. Отак. Якщо висаджуємо в кінці березня, апреля місяця, пересадку робимо, тобто, ну, правильно воно буде з теплиці в школу, воно називається, пересадить уже його, де він 2 роки буде рости до саджанця, із теплиці пересадить його. Це такий, ну, така технологія кропітлива, ну, діти, головне, що в дітей бажання є.
А
Без дітей не вийде все одно, треба маса, тут дуже багато треба, інтенсивний полив, прополка, обов'язково перша прополка, бур'ян глуше, ще не сформіроване дерево, він дуже легенький, тому на них ручна прополка. Така.
яким дітям це більше цікаво, старшим чи меншим?
Ну, це як був у нас експеримент, то ми з 5 класом, це зараз вони в 10 класі, ці хлопці. Ми висаджували з ними. Ну.
А в інших школах цим займаються? Я, наприклад, не чула про таке.
Я теж...
Можливо, я помиляюсь, але я не чула.
Ні, я так, серед вчителів трудового навчання, то ніхто не казав, що цим займаюся.
Дослідна ділянка тільки в третій школі, да?
Да, в нас перед вікнами, да, так вона і називається, Валентина Анатоліївна її так і назвала, дослідницька <laughs> ділянка брусника. <laughs> Ну так. Попробуємо, пробуємо, експериментуємо. В цьому році, кажу, плануємо із жолудями.
Уважаемые желтоводцы, ежегодно весной и осенью мы обращаемся к вам и просим вас оказать нам помощь в зоне насаждения, зеленых насаждений нашей спортивно-оздоровительном комплексе. У каждой из вас есть дачные участки, огороды, сады. И вы, приходя весной или осенью, в обязательном порядке вырубываете молодые саженцы. Не нужно их выбрасывать. Лучше предоставьте их на спортивно-оздоровительный комплекс, а мы вместе с вашими детьми, внуками, как по инициативе средней школы номер 3, как видите, дети сами высажили саженцы, приехали и производят высадку этих саженцев на нашей территории. Пройдут годы, вырастет ваш сын или внук, придет на стадион со своей семьей, детьми и скажет: вот этот каштан или вот этот орех посадил я. И это будет приятно и его семье, и это внесет пользу для всех горожан. Поэтому сегодня распоряжением по комбинату 12 октября, в субботу, означен субботник, но мы организовали его сегодня, и поэтому организовали группу «Оптимист». Это наши женщины, кому за 50 лет и старше, они занимаются 3 раза в неделю и вносят свой посильный вклад также в уборку нашей территории от листьев и сорняков. Поэтому сегодня вы посмотрите, как эти женщины аналогично работают на нашей спортивной базе, так сказать, на так называемом субботнике. Поэтому я еще раз обращаюсь к вам, уважаемые желтоводцы, не выбрасывайте саженцы, приносите нам, звоните, по возможности мы сами их заберем и посадим вместе с вашими детьми и внуками на нашей зеленой базе в спортивно-оздоровительном комплексе.
Розкажіть, будь ласка, хто ви і що ви робите на стадіоні у цій порі з граблями?
Мы вообще-то пенсионеры, энтузиасты. Ходим на стадион, занимаемся гимнастикой, поэтому и решили помочь стадиону убрать немножко территорию.
Ви група «Оптиміст».
Оптимистов, да. Да.
Що ви сьогодні зробите?
И энтузиасты тоже все. Что дадут, и будем делать, работать.
А як часто ви допомагаєте?
Каждый год.
Каждый год, да.
Каждый год. По три раза.
И весной, и осенью, пока не уберут до последнего листа.
Весной, и зимой, и все время.
А скажіть, багато вас ходить в вашій групі займається?
В группе, да, около 25 человек.
А як можна, може, бажаючі будуть люди старшого віку завітати, да? Що робити треба?
Пусть приходит, если будет, значит, третью группу будет, если будет у нас много народу.
А вот и наши руководители.
Вот и наши руководители, вот, которая проводит гимнастику.
Вон руководитель идет.
Віра Архіпівна, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся з вашими оптимістичними жінками?
Ну, в спортзале мы занимаемся целый час. Эта группа создана специально для людей вот пенсионного возраста. Вот, у нас там целый час мы занимаемся в спортзале. У нас там и дыхательные упражнения, и упражнения для глаз, и упражнения для развития суставов, ну, для позвоночника. В общем-то, очень. Группа у нас очень хорошая, дружная, все такие, да.
Стабильная.
Многие девочки, вот Юлия Михайловна у нас уже ходит, я не знаю, 8 лет уже ходит. Я занимаюсь 5 лет в группе. Вот. Есть девочки, которые вот в прошлом году только пришли. Она одна вот мне говорила, что Вы знаете, говорит, я настолько лучше стала себя чувствовать вот после того, как стала приходить в эту группу.
Ну, всі, да.
Да, и вот все буквально это. И мало того, что мы в группе еще и общаемся, у нас такая хорошая атмосфера, такая обстановка хорошая, да, девчонки, ну, это ж, конечно, с вашей, <laughs> вам смешно, что мы друг друга девчонками называем.
Ні, не смішно.
Не, ну,
Они такие же будут со временем, ради бога.
Так, такі самі будемо.
<laughs> ну, у нас очень, ну, очень такая дружеская атмосфера, теплая. Мы как-то друг другу помогаем, друг другу сочувствуем, делимся друг с другом. Ну, в общем, я очень довольна, что на стадионе вот специально для пенсионеров создана такая группа.
У вас дівчача група. Де хлопці ваші оптимісти?
Хлопців у нас немає.
А чому не берете?
<laughs> Вони дуже ледачі, вони не хочуть ходити.
Чи вони не хочуть? А взагалі чоловіків запрошують пенсійного віку займатися?
Ну, насколько я знаю, что есть, наверное, какие-то другие комплексы вот для мужчин. Вот, ну,
Ну, в нашому місті, на стадіоні.
я не знаю, но я думаю, что есть какие-то. На стадионе есть же и большие спортзалы, и маленькие, есть, да, и тренажерный зал есть. Вот, так что я думаю, это только желание человека. Хочешь — ходи, не хочешь — это ж.
А як ви думаєте, пенсіонерки жінки більше ходять? Я теж чоловіків, пенсіонерів майже не бачила, я відвідую стадіон.
Да, <laughs> да, женщины более активные, больше, да, и в бассейн мы же ходим постоянно в бассейн тоже вот это. Так что, а мужчин и в бассейне очень мало, <laughs> да.
Олександр Андрійович є, так?
<laughs> И в бассейне мужчин очень мало, и в спорткомплексе вот мужчин-пенсионеров очень-очень мало.
Може, запросіть.
Да. <laughs> Но это не входит в нашу компетенцию запрашивать там. Мы благодарны, что нас пускают, что мы занимаемся. Ну, а как там с мужчинами, это уже <laughs> в нашу компетенцию не входит.
Если мужчины заботятся о своем здоровье, пусть приходят на стадион и занимаются так, как мы. Нам очень нравится, нам это приносит пользу, и бодрость духа появляется, здоровье и оптимизм. Как наша группа называется, группа оптимистов. Вот мы заряжены оптимизмом.
Уважаемые желтоводцы, пользуясь случаем, хочу вам напомнить, что заканчивается процесс подготовки работы зимнего плавательного бассейна. Естественно, бассейн вызывает огромный интерес у жителей нашего города. Это неудивительно, ведь тот, кто после рабочего дня или просто даже будучи на пенсии, в силу неурядиц своих социальных, служебных, коммунальных, придет в бассейн и позанимается, здесь слова лишние. Он сам скажет, насколько это здорово, насколько это полезно, насколько он бодро себя чувствует. Поэтому готовьте справки медицинские. Буквально через неделю мы вас опять проинформируем и скажем конкретно дату, когда начнет работать зимний плавательный бассейн.
И, пользуясь случаем, также хочу пригласить, мы с 19 октября начинаем соревнования по футзалу на Кубок города. Поэтому, кто еще не заявился, приходите, подавайте заявки. И с 19 октября, 20 у нас дата, годовщина освобождения города Желтых Вод от немецких фашистских захватчиков. Поэтому в этот день будут посвящены не только соревнования по футзалу, а пройдут соревнования по настольному теннису, дартсу, стрельбе и шахматам и другим видам спорта. Все будет посвящено этой годовщине освобождения нашего города от немецких фашистских захватчиков. Поэтому мы приглашаем вас, желтоводцы, приходите, записывайтесь в группы здоровья, в секции, и будем вместе с вами бороться за свое здоровье, вести здоровый образ жизни.